Вітаю всіх! В коментарях бачила, що бояться, що буде Третя світова через ці дозволи ракет, атакамси, шторми і все інше. Давайте так. Чи дійсно світ стоїть на порозі Третьої світової війни? Дійсно, світ стоїть на порозі Третьої світової війни. Беру цю колоду, бо це все політична гра, перш за все. Так, Третя світова. Світ стоїть на порозі Третьої світової, так або ні? Місяць. Це гра. Ось, що я сказав, політична гра. Це повна невизначеність, хитрі дії, все маніпуляції. Просто дикі. Угу. Знаєте, це ось двійка пентаклів. Гра на двох стільцях відбувається. Дивіться, по відлюднику це, перш за все, дії невідкриті, які більш маніпулюють. Хтось має якийсь ресурс, яким маніпулює. Ось я їх викину, воно поїде, полетить. Таке. О, війна. Карта війни наша вилізла. Можливості там немає на Третю світову, насправді, таких, щоб воно дійшло, тому що це не цікаво. Вона їм не цікава. Тут можуть бути на якісь концентрація на цьому нервів, всього. Але сама війна ця не цікава, бо по ній втрачається багато можливостей людей, і це для економіки дуже погано, світова спільнота це розуміє. Воно буде грою, Третя світова, це гра. І насправді вже не може бути тієї війни, яка буде. Зрозумійте одну річ. Це вже не Друга світова далеко. Тут більше технологічна. Все технологічно, хто кого переплюне.